На службі з 22-го року, майже з початку війни. Спочатку був оператор ПТРК «Джавелін», потім вирішив перевестися в дронщики. Працював спочатку на Мавіку, на скидах, потім мені того стало мало, захотів більше фейерверків і вирішив перейти на «Вампір». Була можливість поїхати на навчання, відівчився і вже більше року працюю на «Вампірі». Стандартний заїзд, це якраз сьогоднішній. Це сьогодні ще повезло, що по дорозі не трапилася FPV-шка нам. В більшості буває, що вибігаємо, встигаємо вискакувати, або і не встигаємо вискакувати. Буває, що і поруч, буває, що їдеш через підбиту горящу техніку проїжджаєш. В загальному в Покровську я провів майже всю війну. Спочатку на цьому був на Вугледарському напрямку, то сюди в Покровськ їздили так відпочивати на закупи. Покровськ в мене пов'язаний майже з всією війною, тобто, ну, знаю місто добре. Ну, помало місто стає Бахмутом. Майже половина Покровська – це трупний запах, то коли дощ впаде, це зранку виходиш, це деколи ж нудоту викликає цей трупний запах. І кожним днем буде все більше і більше. Стараємося тут з місцевими зараз навіть не спілкуватися, так, як щось допомогти, то допоможемо, а так майже не спілкуємося. Знаю тільки, що є місцеві під завалами, як і що обставин, я не знаю. Це вже просто приїхали, це вже тут було то все. Працюю вампіром, працюємо як по будівлях, по укриттях, по бліндажах, по піхоті, по техніці. Ну, працюємо по всьому. На даному моєму відрізку відповідальності це зараз тільки піхотні штурми, там по один-два штурмовика забігає, пробує забігти. В більшості їм то не вдається. Ну, як сказати, збільшилась? Чи стандартно просто вони змінюють Напрямки удару може бути день таке, що цілий день штурми, може бути, що 2-3 дня затища, бо штурмують вони там на кілометр в бік від зони нашої відповідальності. Ну, типу, а штурмують кожного дня тут. В середньому за ніч в мене 10 вильотів бойових. Ну, як коли, буває менше, буває більше. На вампіри, да, полюють досить, досить часто і впівішками збивають. Ну, у нас, наприклад, один дрон — це 800 бойових вильотів, а так то їхнє життя там до 100 вильотів. Так щастило і вже і на досвіді, і акуратно літали, тобто берегли його. Вже коли там було поза 300 вильотів, ми вже якусь собі ціль поставили на ньому зробити 1000. В принципі, ще трошки залишилось. Він себе окупляє дуже сильно. Він, по-перше, скільки провізії заносить піхоті, наскільки менше ризик, що туди поїде машина, і там будуть втрати при підвозі цього всього. Та й, ну, і по втратах наносить, ну, настільки великий урон в правильних руках, що я навіть не знаю, чи арта зараз тільки наносить. Напевно, ні. Ну, я думаю, що перемир'я як такого воно неможливе. Це вже було типу два перемир'я тут в Покровську, воно не відчувалося взагалі. Можливо, вдень там, наскільки я знаю, що щось сказали, вроді тихіше було, але вночі перемир'я як такого нема. Вони пробують на позиції провізію БК заносити, наші їм не дають, так само і з нашого боку вони не дають, вони FPV-дронами контролять тут. Важко з тим.
Багато загалом дронів?
FPV-шок дуже багато. Чесно, мені оптоволоконний тут попадався один, що я бачив, це він на землі лежав збитий. В більшості все на аналогових тут працюють. Зараз їх там ж теж їхній склад десь з оптоволокном вразили, то вроді їх менше стало, наскільки я знаю, тут. В більшості каби, РСЗВ, зараз почали касети. Стволка дуже рідко, міномети взагалі майже не працюють сюди. Каби, авіація саме гірше. В перемир'я як таке я не вірю. Це тяжке питання. Якщо ми тут залишимо, це Ну, ці землі вже тоді не вернути. Треба зараз стояти на них і просто, ну, давити їх санкціями, бити по їхніх складах. Ну, так з ними не домовишся, я думаю. А як домовишся, це рік-два і вони придумають собі нові області, що це їхні. Ну, Путін домовлятися точно не ближчим часом не планує, навпаки, нарощує зараз. Тут, в принципі, як штурмували, так і штурмують. На даному напрямку я не можу нічого сказати, що тут щось змінилося чи зміниться. Ну, зараз за ніч тяжко їх пачками складати, бо то, що вони йдуть по один-два, і вони зараз вночі дуже мало ходять. Раніше за ніч можна було і, ну, двадцятку спокійно закривати. Зараз тяжко, зараз нам за ніч буває, що 1, 2, 3, 5 це вже так, вже їдеш довольний, що раніше можна було закрити там 2-3 бехи, там пару штурмових груп дуже спокійно. Ну, це за ніч. За день я не скажу, я вдень не працюю. Я тільки за ніч. Якби була весь час ніч, то я думаю, що тут би вони точно не пройшли.